Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
У Фінляндії відбулися президентські вибори. У першому турі на посаду претендували дев'ять кандидатів. Серед них не було нинішнього президента країни Саулі Нііністе. Він очолював країну дванадцять років та більше не може балотуватися у президенти відповідно до закону. Саме за його керівництва країна офіційно стала членом НАТО, що неабияк цінують місцеві жителі, зважаючи на сусідство з Росією. Традиційно президентські вибори розпочалися із завчасного голосування. До нього долучилися майже два мільйони фінів, які проживають за межами країни або у віддалених населених пунктах Фінляндії. Всього ж населення країни становить п'ять і шість мільйонів людей. Цього року на виборах очікувалася рекордна явка, каже відомий фінсько-український віолончеліст, кінорежисер та член товариства українців у Фінляндії Лукас Стасевський. Він давній друг сніданку, якого наші глядачі неодноразово бачили героєм сюжетів. Під час початку повномасштабної війни Лукас був в Україні та вирішив залишитися тут попри всю небезпеку. Тоді, аби підтримати українців та показати світу наслідки російських обстрілів, він грав на віолончелі просто серед руїн та знімав на відео.
Фіни реально стурбовані майбутнім, і, і ці президентські вибори надзвичайно важливі. Раніше перегони президентські в Фінляндії, вони там більше, ну, кандидати говорили про цінності, то зараз в основному фіни дуже стурбовані тим, що головнокомандуючий і голова зовнішньої політики, щоб він справився би з Росією.
Лукас каже, передвиборчі перегони були доволі спокійними, без скандалів та гучних заяв. Та от результати соціологічних опитувань до останнього тримали в напрузі, бо ж трійка лідерів на президентське крісло мала практично однакову кількість прихильників. Спочатку головними конкурентами вважали представника від правлячої партії Олександра Стубба та колишнього очільника ем зе ес Пекка Гаавісто. Та згодом до них приєднався представник партії «Істинні фіни» і спікер парламенту Юссі Галааго. Багатьом українцям він відомий після виступу українською мовою у Верховній Раді.
Нехай час загоїть рани, життя переможе. Слава Україні!
Лукас Стасевський каже, ті, хто увійшли в трійку лідерів, так чи інакше готові підтримувати Україну та неодноразово згадували про неї у передвиборчих програмах.
Кандидати від лівих партій вважають, що Україну підтримували в достатній кількості. Але що позитивно, що три основних кандидата Особливо Александер Стубб і Юссі Галла-аго, вони вважають, що треба різко підняти допомогу Україні.
Загалом вибори у Фінляндії минули без гучних інцидентів. Зазвичай жителі країни сприймають цей день як свято. На виборчих дільницях нерідко вони не тільки голосують, а ще й п'ють каву із солодощами.